Збереження і популяризація українського традиційного мистецтва не просто справа життя, а справжня місія. Тетяна Кльова – дизайнерка, художниця, засновниця бренду сумок і відома колекціонерка старовинних вишиванок. У своїй студії в Кам'янець-Подільському вона не лише створює унікальні речі, а й відновлює та дбайливо зберігає автентичні сорочки, кожна з яких має свою історію та відображає особливості того регіону, де їх створили. Ми говоримо з Тетяною сьогодні про пошук речей сили, відродження інтересу до вишивки та мистецтво осучаснювати українські традиції. Пані Тетяно, вітаю вас у відвертій розмові.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Е, розкажіть найперше, з чого розпочалося ваше захоплення українською вишиванкою і як у вас з'явилася перша вишиванка?
Ну, все, мабуть, почалося з освіти, з того, що я художник. Ось, і коли ти знаходишся у цьому, вивчаєш усі види мистецтва, ти мимоволі цікавишся глибше своєю культурою, і від цього інтересу а захоплення, з'являється це захоплення, і, мабуть, свою першу десь сорочку я отримала, я придбала її в Чернівцях на фестивалі. Це, мабуть, був десь дві тисячі десятий рік. Ось це була така проста полтавська буденка. І від цього все почалося. Це таке захоплення, яке потім а, пере-, переходило на мої роботи, тому що дуже багато, а, тобто, якихось ідей, орнаментів я використовую в сумках. Потім я навіть можу, не розуміючи, застосовувати їх, а потім вже коли завершена робота, я бачу, що так, що це спрацювало десь інформація, де я бачила там, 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 тобто і це все таким чином налагоджувалось і створювало те, що я роблю.
А якщо говорити про орнаменти, які ви згадали, чи техніки, які для вас є за цей період найцікавішими та найціннішими і чому?
Немає найцікавіших, найцінніших. Усе, усе цікаве, насправді, інколи ем, якийсь витвір, який я починаю створювати, розпочинається просто з якогось шматка тканини, який я знаходжу. Він мені здається цікавим на той момент <laughs> мого настрою, мого дня, пору року. І від цього починається створення с-, там, сумки чи, чи якого, якогось іншого аксесуару. І підтягується вже орнамент, який там доречний, тканина, рельєфи, тобто це все складається як живопис.
Кожна сорочка, от яка у вас з'являється в колекції, вона має свою історію. Можливо, пам'ятаєте якусь історію якоїсь вашої сорочки і Чим вона вас глибоко могла зворушити?
Насправді всі сорочки, які до мене потрапляють, і таким чи іншим чином я їх знаходжу, шукаю в різних ресурсах. І коли я її придбала, зачасту я це купую, тому що це все коштує. Коли я її придбала, я намагаюся якомога більше дізнатися інформації в тієї людини. Це можуть бути вже якісь навіть другі, треті роки від власників, але здебільшого люди пам'ятають хоча б село, пам'ятають дуже багато інформації, такі зберігається власників, ім'я власника, хоча б два-три речення, чим він займався там, скільки в нього було дітей, рік народження, хоча б якусь таку структуру про цю людину. І я, відреставрувавши там деякі моменти в цій сорочці, надавши їй догляд, я це викладаю у себе на сторінку. Так само я роблю опис про того власника, якщо це мені відомо, і люди можуть, навіть якщо хочуть, вони беруть фото для відтворення, і в них вже є повна така історична інформація, щоб мати таке цінне підґрунтя.
Ну, ми перейдемо до найцікавішого, це сам процес реставрації, як він відбувається і загалом, що потрібно робити для збереження от цих старовинних вишиванок.
Ну, сам процес реставрації, він не є складним, якщо, якщо, ти, якщо я вже, наприклад, вмію працювати з текстилем, що мені дало ці навички моя діяльність з сумками, тому що це різні-різні види матеріалу, навіть до шкіри, вони дають можливість вже з роками і досвід, вміння це поєднувати, вміти, вміти десь навіть обійти щось, щоб мати якісь, якісь методи застосування, щоб мати якісь ефекти. Це знову ж таки, це як мистецтво, це як живопис, але працюючи з тканиною. І це дало мені такі можливості вміти працювати з, з, з старовинним матеріалом. І коли почалась війна, насправді відбувся дуже великий всплеск і, ці, і більшого поціновування, і інтересу людей. І насправді не було такої професії, як реставратор старовинних сорочок, її не існувало. І я просто дуже швидко підхопила цю ідею, тому що мені самій якось навіть захотілося цим більше перемкнутися, переключитися на це. І, і я дуже вірно зробила, тому що зараз мені це також дає розвиток і в тому, що я створюю окремо, від, окремо поза цією діяльністю. Ось, насправді це не складно робити, мені це не складно працювати саме там, залаштовуючи якісь дірочки, матеріали. Я вже навіть навчилась розбиратися, від чого ці дірочки. Я вже бачу відмінність від того, що це розріз, чи це горіло, чи це миша поїла. Тобто я вже <laughs> бачу, яка то була історія, навіть була вона на горищі, чи була вона у скрині. Якщо це іржа, то це іржа від деталей скрині, або вона під матрасом десь лежала. Тобто це настільки вже цікаво, і я вже розумію, що я вже навіть починаю відрізняти навіть ось ці речі зберігання її десятиліттями, де вона була.
Ой, дуже цікаво. А в чому ви бачите цінність збереження, е, от таких речей сьогодні? От особисто для себе і для наступних поколінь?
Ну, цінність збереження, ну, взагалі в цьому цінність нашої історії, тобто це, це наша культура, це наша спадщина. Ну, для мене це цінність, тому що мені це цікаво в першу чергу. Я в цьому виросла, якось це в мене ще така успадкованість від моїх предків теж, які цим займалися. І, ну, для мене це насправді цінність в очах того, хто це цінує. Тому що не всі, не всі люди ж цінують це. Ну, і не всі мають це цінувати насправді. Кожна людина свідомо має до цього прийти. Це вже як причинно-наслідкові зв'язки виховання людей, родина, в якій люди виросли, це ступінь інтелігентності, освіченості і все решта.
А можете сказати, скільки у вас зараз в колекції сорочок і чи плануєте щось, е, зробити таке, до прикладу, якась як експозиція постійна, чи якийсь, е, музей, от щось таке більш, чи, можливо, мистецький простір?
Е, ну, в мене якось так відбувається, що часто все змінюється, тобто щось я реставрую, щось віддаю, щось в мене забирають, щось міняю. Ось. Ні, в мене зараз небагато речей є, дуже багато вони в процесі ще знаходяться. Я, наприклад, там маю в колекції сорочку там, чернівецьку на Буковина. Потім я знаходжу ще ліпшу Буковину, і я вже ту Буковину <laughs> можу десь вже обміняти на щось. Тобто, і в мене таким чином відбувається, що весь час відбувається рух і ріст. Ріст в тому, щоб якась нова інформація до мене потрапляла, тому що просто взяти ці речі, скласти в скриню і просто пишатись, що вони в мене є, я вважаю, це, це весь час має десь має.
То для вас це більше процес, який має...
Так, для мене більше цікавий процес, але та, є, є, я не планую нічого поки що з цим робити. Музей тим більше, музей це там, коли кажуть, віддайте в музей чи ще щось, це, це все насправді дуже складно у нас. Якщо щось робити, я буду з цим, то це буде відтворення, тобто на основі цих речей я буду робити щось сучасне, цікаве, чого, що люди дуже легко сприймають, люди хочуть, наприклад, зараз я зробила на основі фіраночок, які були в хатинках, якщо ви всі з дитинства пам'ятаєте, рішельє білі фіраночки, і я взяла орнаменти з цих фіраночок і ось відтворила такі хустинки, зробила. Ось. Вони страшенно дівчатам подобаються.
Я прям згадала бабусину хату.
Так, і це настільки, це настільки наївно, це так красиво. Тобто, і аналогічно сорочки можна так само застосовувати всі ці знання, масштабувати і, і робити з цього ось такий.
Такі сучасні речі.
Вайб. <laughs> Так, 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 так. От, оце важливо, тому що, ну, самі ці знання, вони, вони насправді настільки глибокі, що я думаю, що я до кінця ще зовсім і навіть близько не маю тих знань. І я інколи, коли беру дуже складні сорочки в руки, я починаю з ними працювати, я просто захоплююся тою майстриною, жінкою, яка це створила, тому що я, я відчуваю себе взагалі, ну, не такої потужності, не такої сили, які були жінки і які вони мали можливості, тому що, ну, це ж і посидючість була, і потрібно було. Насправді в сорочці старовині нічого просто так, нічого не пришито. Все переходить в щось, це як дерево від коріння, від стовбура, листка, і завершується цією головою, комірцем жінки, яка просто королева, богиня.
Все настільки продумано. І це за умови, що колись не було нічого допоміжного.
І світла не було.
Тобто,
Люди сиділи там в темряві і це все створювали.
з вашого власного досвіду, якщо хтось хоче от зануритися от у це мистецтво і почати збирати традиційний одяг або просто ліпше вивчити українську вишиванку, що потрібно для цього? Ну, бажання.
Та, та нічого не потрібно.
<laughs>
Це людина має бути дотична до цього. Тобто це вже наслідок, тільки наслідок її життя, її дій, її освіти, її середовища, де вона знаходиться. Просто якщо хтось скаже, от я теж хочу, воно не буде працювати. Я теж хочу багато чого, але я не є в тій діяльності.
А чи не задумувалися ви про передачу цих знань?
Замислювалася. Мені би хотілося, знаєте, взяти там маленьку групу маленьких дівчаток і просто навчати їх елементарним ось оцим правилам, типу, навіть не правилам, а елементарним речам, там, пришивання гудзика, петлю зробити, там шви вивчити, тому що цьому зараз ніхто не вчить. А якби, а, а діти, я бачу, батьки теж дуже мало цьому навчають. Тобто, і це може бути теж такий якийсь старт для кожної цієї дитинки, побачивши оцю красу, теж може, оце, до речі, може бути такий маленький початок для оцих от наслідкових зв'язків, щоб потім їй було це цікаво. Чи, можливо, хтось став дизайнером, можливо, хтось почав щось створювати, створювати сам. Ось, ось в такому плані.
Ну, я сподіваюся, що от ця ідея
Я думаю, що в майбутньому поки що я до цього не, не готова, тому що дуже багато, я такий більше практик, і я ще хочу себе дослідити, да, я ще хочу себе взагалі дослідити, наскільки я можу це робити.
насолодитися.
Ну, взагалі потрібно ділитися. Коли, коли ти, коли ділишся, воно, воно роз, ця, ця кулька роздувається, і ти отримуєш насправді ще більше, ти переходиш на інший ще якийсь етап.
Ми вже багато про старовинні речі проговорили, про сорочки. Хочеться перейти до сучасного дизайну, тому що він у вас присутній, хоч із врахуванням того досвіду, який ви вивчаєте. Як ви створюєте свої вироби і які ваші улюблені елементи?
Я завжди їх створюю якимось експромтом. Я ніколи не керуюсь, я ніколи не планую на місяць вперед. Тобто все, що народжується а, в, в такому, навіть я би сказала, трішки хаосі, воно завжди сприймається людьми набагато щиріше. Насправді людей не обманеш. Те все, що я викладаю, все, що ви бачите, я, я сама відчуваю, як воно, як воно створилося, так само і люди на це реагують. Немає нічого улюбленого. Мені подобається взагалі розпочати одну роботу, потім я можу її залишити, перейти на іншу роботу, потім зробити ще реставрацію і повернутися до тієї першої вже з іншим підходом і щось підкреслити те, навіть якби я не почала працювати з нею на початку. Тобто немає правил.
А як вдається от поєднувати традиційні елементи от з сучасним дизайном?
Немає.
Якісь, може, ж секрети маєте?
Ну, ні, немає секретів, є досвід, є дуже багато років досвіду і, і титанічної роботи кожного дня, і дисципліна. Тому що я сама собі директор, я приходжу і можна там літо нічого не робити, все одно я кожного дня приходжу в майстерню, незважаючи ні на що, в мене є певний план, що я виконую. І так само я можу сидіти просто в кріслі і читати, але це теж робота, яка потім дасть результат. І так кожного дня.
Якщо говорити про досягнення, от розкажіть, будь ласка, більше про ваші перемоги, про фестивалі, які ви відвідували, чи виставки. То за цей весь проміжок часу, я думаю, у вас є чим поділитися.
Так, дуже багато вже всього було зроблено. Я дум, але я думаю, що є ще куди рухатися. Багато виставок вже персональних зроблено по, по Україні, за кордоном, певні фестивалі Франції. До речі, був, був етап в моєму житті, коли я робила капелюшки. До речі, тут, тут мої дипломи зараз знаходяться. Це головний гран-прі від Hat Magazine, це світове видання. Ось в мене була премія від них також. А, о, перемога у фестивалі Дішапо. Тобто це був фестиваль у чотирнадцятому році у Тулузі, Франції, куди приїхало сто сорок дизайнерів з усього світу. І Україна вперше тоді брала участь. Від України я приїхала. Там жила одна моя клієнтка, яка мені просто про це розказала. Я подала заявку, і мене запросили. Я взагалі тоді була ще досить така, я можу навіть сказати, мала. І я коли туди їхала, я думала, от класно, я, я подивлюся, як працюють інші дизайнери, поїду сама в Францію, і це все. І коли так сталося, що я перемогла, я просто сиділа в величезній залі, і там назвали моє ім'я, і кажуть, там Кльова Тетяна, і там біля мене сиділа моя клієнтка Лариса, і кажу, Ларіс, що вони кажуть? Я ще тоді англійської не знала. А вона каже, так, каже, йди, давай, ти виграла. І я вийшла просто в цей такий, такий тисячний натовп, це було, це було дуже красиво. Ну, я це, я цим пишаюся, пишаюсь в першу чергу, що дізнались про Україну, тому що Україна тоді вперше взяла участь у цьому фестивалі, і це так було Це було гарно.
А що б ще вам хотілося досягнути і що би хотілося зробити?
О, ну, досягнути. Я просто люблю свою роботу. Навіть це скоріше не робота, це моє призвання. Я не будую якихось грандіозних планів, але я не розслабляюся. Я ніколи не знаю, в що це перейде. Також я відкрита для різних пропозицій, колаборацій, взаємодії з людьми, якщо, можливо, хтось захоче. Тобто я готова. Так.
Спілкуватися і обговорювати.
Спілкуватися, можливо, навіть співпрацю для свого розвитку теж. Хоча, хоча я не кладу це, мені це не потрібно, але в мене вже є достатньо досвіду, щоб, можливо, зробити щось цікаве ще з кимось. У мене також був дуже гарний проєкт на Кікстартері на американській платформі. Тобто був він мега успішний, я навіть не могла зробити стільки, скільки було потреби у людей це зробити. Мавка Collection він називався. Ось це була така, така колекція сумок з шкіри, з орнаментами, з різними, які я дослідила теж з книжок по, по старих літера-, по старій літературі ще. Ось, і був, був гарний. Тобто, якщо рухатися в такому напрямку, весь час створювати собі нові такі, шукати можливості, то це все дуже, дуже сприймається світом гарно.
Ну, ми розмістимо обов'язково інформацію і про вашу сторінку в Інстаграмі, в описі до цього відео, щоб всі охочі, в кого є якісь цікаві креативні ідеї, які би ви хотіли реалізувати разом з пані Тетяною, то ви зможете знайти, скомунікувати, обговорити і, можливо, ми зможемо і розказати про ці вже реалізовані проєкти.
Ну так, якщо ви теж дизайнер, і якщо це буде якась достойна співпраця, то так.
То ви відкриті, абсолютно. Пані Тетяно, я дуже вам дякую за відверту розмову, дякую, що погодилися з нами поговорити і впустити нас у свій простір, у таке дуже-дуже близьке вам. Глядачам дякую за те, що слідкуєте за нами. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися. І до зустрічі за відвертою розмовою. Слава Україні!
Героям слава!